Zara Men, ідемо на осінню інспекцію. Якщо це ваш колір, обов'язково візьміть цю куртку. Такий плотний катон, структуроване плече. Кардигани в цьому сезоні must have. І в Зарі кардиган нереальний. Колір осені, трендовий і гудзики. Ви подивіться на це поєднання кольорів. Фантастичний замшевий піджак-куртка. Яка крутезна парка. Всередині є куліска. Тобто ми за допомогою неї можемо цей виріб змінити. В цьому сезоні от занадто актуально, коли монохромний колір ми беремо у двох одиницях. Раз одиниця і друга у мене одиниця. Як можна ще одягти? І ще один варіант, коли можна одягнути ось так. В чоловічому відділі самі класні якісні футболки. Я маю всіх кольорів. Моя любов до чоловічих сорочок. Ось ця фантастична, якість чудова.